Привіт усім! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні одинадцяте серпня двадцять другого року. Авторинок місто Луцьк. Покажемо на Шкоду А п'ять. десять триста тринадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель. Він-код може кому треба. А п'ять. Салон. Є мультимедійний дисплей. Наступна А п'ять. Ми маємо автомобіль. Стартова ціна п'ять вісімсот, пробіг двісті двадцять сім тисяч. Така шкода. Це телефон продавця. Продавець продає дві машини. Так. Наступна п'ята. Це у нас дев'ятий рік, шість сімсот п'ятдесят, пробіг сто сімдесят шість тисяч. Кого цікавить шкода, телефончики є. Друзі, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Ми викладаємо щочетверга відео з авторинку на різні моделі автомобілів. Наступна А п'ять. Ми бачимо, що це ціна шість дев'ятсот на старті, сьомий восьмий рік на бензині, один і шість, клімат-контроль, круїз-контроль і так далі. Дивимося, що у нас по салончику. Наступна п'ята рестайлінг кузов. Так, салончик. Ціна, що у нас каже на старті, у нас дев'ять вісімсот, дванадцятий рік, дизель два і нуль на автоматі. Як ви бачите, кого цікавить така шкода, звертайтесь на авторинок місто Луцьк. Обирайте для себе потрібний автомобіль.
Стартують. Ну, є тринадцять п'ятсот, але там треба дивитися.
Наступна шкода А п'ять також. В цьому відео тільки А п'ять. два один і шість дизель, десятий рік, вісім тисяч, чотири на чотири механіка зі Швейцарії. Повний привід має даний автомобіль.
Наступна А п'ять в білому кольорі. вісім п'ятсот, дев'ятий рік, пригнаний Швейцарії, пробіг двісті сім тисяч, об'єм двигуна один і вісім. Шкіряний салон. Наступна А п'ять. Шкода Октавія. Протитуманні фари є. Такий салон даного автомобіля. Повний електропакет. Ціна на старті сім сімсот, дев'ятий рік, бензин один і вісім, пробіг сто сімдесят одну тисячу. Наступна А п'ять до рестайлінга. Ми бачимо шість п'ятсот, восьмий рік, бензин один і шість, пробіг двісті сорок шість тисяч, автомобіль з автоматичною коробкою передач. А це Шкода Тур, Октавія Тур. п'ять шістсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Телефончик продавця є. Звертайтесь. Наступна п'ята. Я нагадую, хто не, не підписався на наш канал, підписуйтесь, натискайте вподобайку, дзвіночок. А п'ята, десятий рік, бензин два і нуль, вісім сімсот п'ятдесят, пробіг двісті двадцять тисяч. Дивимося на наступний автомобіль Шкода А п'ять, Октавія А п'ять, салон автомобіля. Бачимо, ціна стартова вісім сімсот п'ятдесят, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин. дві тисячі тринадцятий рік випуску. Наступна А п'ять у нас буде в чорному кольорі на огляді.
Пробіг може бути різний.
сім п'ятсот, Швейцарії, сто вісімдесят тисяч, один і вісім бензин, десятий рік. Телефон продавця є.
Наступна А п'ять. дев'ять двісті, десятий рік, бензин один і вісім, пробіг сто шістнадцять тисяч. Бачимо шкіряний салон, мультимедіа, підігрів сидінь, механіка, мультируль, повний електропакет, сто шістнадцять двісті двадцять сім пробіг. Наступна А п'ять. Друзі, напевно, будемо завершувати зйомку на сьогодні по А п'ять. десятий рік, сім триста, пробіг сто сорок сім тисяч. А я нагадую, хто не підписався на наш канал, то підписуйтеся і дивіться відео. На, на каналі вже є з А сім Шкодою. До побачення.